Нові удари по Україні обернулися на трагедію для росіян. Бомби посипалися на них самих. Спалахнули їхні міста та військові базування. Справедлива кара наздогнала усіх, хто атакував українців або просто закривав на це очі. Відплата за обстріли Дніпра та Одеси в декілька разів сильніше повернулася у саму Росію. Жодні крики та прохання рашистів їх не рятують. Як це відбувалося? Давайте обговоримо далі. Вітання вам, глядачі! Підпишіться на нас, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. На Росію запустили дрони та ракету у відповідь за удари по Дніпру та Одесі. Так, у Курській області РФ на одному із величезних заводів сталася пожежа. Вибухи не припиняються вже годинами. Про це пишуть місцеві телеграм-канали, публікуючи кадри пожежі. Українські безпілотники атакували райцентр Слобода Біла у Курській області. Постраждали завод та нова школа, пише телеграм-канал «Шот». Ну а тим часом українські канали припускають, що пожежа сталася внаслідок роботи російської ППО. Окрім цього, українські військові завдавали точного удару по ворожому об'єкту на території Курської області РФ. Об'єкт використовувався російськими військовими для запуску БПЛА. Про це повідомив Генштаб ЗСУ. Повітряні сили Збройних сил України завдали успішного удару по місцю, з якого здійснювався запуск ударних БПЛА окупантів у районі населеного пункту Тьоткіно Курської області. Йдеться у повідомленні. За даними Генштабу, ціль використовувалася окупантами для підготовки, оснащення та запуску ударних, розвідувальних і FPV-дронів, які регулярно застосовувалися проти України. Внаслідок удару було ліквідовано до десятки операторів БПЛА, які безпосередньо керували безпілотниками, спрямованими на ураження українських сил. Цей наш удар є відчутною для ворога відповіддю на російські дії проти української армії. Збройні сили України продовжуватимуть знищувати елементи військової інфраструктури окупантів. Жоден воєнний злочин не залишиться безкарним, наголосили у Генштабі Збройних сил України. Ну а тим часом Росія вчергове запустила на Україну безпілотники. У деяких містах лунали вибухи. Так, у Дніпрі пролунало декілька вибухів, і відомо, що місто було атаковано безпілотниками на правому березі Дніпра, і упали там уламки та пошкодили будинок. За даними очільника ОВА Сергія Лисака, місто було атаковано 13 безпілотниками. У місті вибило щонайменше 150 вікон у 7 багатоповерхівках. На перших поверхах пошкоджено вітрини магазинів. Радіус розльоту уламків чималий. Комунальники вже прибирають скло, гілля та будівельне сміття, а пошкоджену контактну мережу тролейбуса оперативно відновили. Окрім того, як додав Філатов, у Дніпрі було пошкоджено і контактну мережу тролейбуса, яку вже одразу полагодили. Водночас у телеграм-каналах писали ще про вибухи у Павлограді, Житомирі та у Запорізькій області. Так, у місті Павлоград пошкоджені два багатоквартирні будинки. Займання сталося в одній із будівель. У Вербківській громаді рашисти поцілили по сільськогосподарському підприємству і загинуло там 500 голів свійської тварини. В Одесі також пролунали вибухи, про це повідомив мер міста Геннадій Труханов. У місті було чутно вибухи, писав він напередодні. До цього повітряні сили попереджали про рух ударних БПЛА з акваторії Чорного моря у бік міста. Також зазначимо, що в одеських пабліках та соцмережах писали про роботу ППО в Одесі на тлі дронової атаки.
Додамо, що речник Української добровольчої армії, голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Братчук зазначив у Телеграм, що ППО в Одесі працює активно. Ну а говорячи про Житомир, зазначимо, що росіяни атакували місто дронами камікадзе типу «Шахед», внаслідок чого місцеві чули вибухи. У результаті удару спалахнули пожежі і є пошкодження цивільної інфраструктури. Рятувальники оперативно прибули на місця події. Горіли складська будівля та суха трава. Ну і також пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі будівлі та автівки. Йдеться у повідомленні ДСНС. Також про роботу сил протиповітряної оборони поінформували в Київській області. Ну а ми з вами прекрасно розуміємо, щоб рашисти не обстрілювали нашу територію безпілотниками, важливо насамперед знищувати і заводи, і склади, і місця запуску російських БПЛА. Ну і тим паче, що Україна розробила нову зброю – ракету «Дрон Барс». Її виготовлення є трохи бюджетнішим в порівнянні з іншими далекобійними видами озброєннями. Як зазначає військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний, ракета «Дрон Барс» несе менше бойової частини, зокрема 50-60 кілограмів, на відміну від, наприклад, «Нептуна» – приблизно півтони. Проте цього достатньо, щоб атакувати певні військові об'єкти неподалік від Москви. При цьому, за словами міністра стратегічної галузі промисловості Германа Сметаніна, країна значно розширила виробництво ракет, зокрема, з'явилися такі зразки, як «Паляниця», «Пекло», «Рута» та «Барс» порівняно з 23-м роком. Обсяги виготовлення насамперед зросли у 8 разів. Тож далі ми з вами поговоримо, зокрема, про те, що Україна днями атакувала завод з виробництва ударних БПЛА у Татарстані. Російська протиповітряна оборона, попри старання ворога, спрацювала не дуже надійно. Українська зброя атакувала військовий об'єкт Росії, який розташований на відстані понад 1000 кілометрів від України. Військовий аналітик Ян Матвієв розповів, що завод, який зазнав атаки в Татарстані, є дуже важливим для окупантів, адже там здійснювалися фінальні етапи виготовлення дронів. І будь-яке пошкодження перериває динамічний цикл виготовлення зброї. Ян Матвієв зауважив, що удари по таких великих заводах, як у Татарстані, приносять результати, однак не настільки великі, як хотілося би. Проте він зазначив цікавий момент щодо дронів, які атакували Алабугу. Вони фактично ухилялися від зенітних ракет, сказав він. Безпілотники, які були перероблені із легкомоторних літаків, здійснили певні маневри. Є кадри, де російська ракета мала збивати один із дронів і не попала по ньому. Військовий аналітик пояснив, що раніше такі безпілотники атакували по заздалегідь визначених координатах, але цього разу виглядає, ніби українськими дронами керували у режимі реального часу. І там, імовірно, є камера, і той, хто керує, може здійснювати маневри залежно від ситуації. Це підвищує живучість таких дронів та частково пояснює, чому вони стали більш точними, додав він. До слова, Головне управління розвідки України підтвердило удари по заводах у Татарстані, зокрема по підприємству зі збирання дронів «Камікадзе Шахед» і, за словами представника ГУР Андрія Юсова, під час атаки не використовувалася іноземна зброя. У результаті завдано суттєвих пошкоджень інфраструктурі заводу «Алабуга», де налагоджено виробництво «Герань-2». Більше того, цей удар ЗСУ по заводу з виробництва БПЛА в Татарстані може спричинити проблеми з випуском шахедів.
Адже там могли працювати китайці на відстані понад 1000 кілометрів від державного кордону України. Попередньо відомо про понад 10 вибухів. І детальніше про це розповів полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор, військовий експерт Роман Світан. Можливо, було пошкоджено цех, у якому працювали саме китайські інженери, зокрема відділ технічного контролю, де відбувається збірка та випуск безпілотників «Соняшник-200», наголосив Роман Світан. У Генштабі повідомили, що виробнича потужність підприємства становить близько 300 різних БПЛА на добу. Воно розташоване в Єлабузькому районі Республіки Татарстан за 1054 кілометрів від державного кордону України. Підтверджено влучання та вибухи в районі цілі. Попередньо відомо, що удар пошкодив цех фінальної збірки БПЛА. Наслідки ураження уточнюються, але вже зараз можна говорити про порушення технологічного ланцюжка виробництва. На заводі, ймовірно, виготовляли іранські дрони «Камікадзе» «Герань-2» та китайські безпілотники «Соняшник-200». У свою чергу, Головне управління розвідки України вже повідомило Міністерство закордонних справ про присутність китайських фахівців на російському підприємстві. До МЗС був викликаний посол Китаю, якому надали відповідні докази. Для Пекіна це створює серйозну проблему, оскільки тепер їй доведеться офіційно реагувати на ситуацію. Китайські компанії виробляють окремі вузли, які потім за участі китайських інженерів збираються на російському заводі Алабуга в Татарстані. Там безпілотники «Соняшник-200» доводяться до рівня «Герань-2». Імовірно, по заводу було завдано удару за допомогою безпілотників, а саме легкомоторних літаків, оснащених 250-кілограмовими авіабомбами. Спочатку були скинуті бомби, після чого безпілотники завдали додаткових ударів як ударні платформи, а згодом як дрони «Камікадзе». Загалом зафіксовано щонайменше 10 влучань. Генштаб підтвердив сам факт атаки, а остаточні результати стануть відомими через декілька тижнів. І наразі в Росії виникнуть проблеми з випуском безпілотників через порушення ланцюжка фінальної збірки. Тож у будь-якому випадку ефективність уже досягнута тим, що ми туди долетіли. Таку думку висловив заступник генерального директора компанії із виробництва засобів РЕБ, колишній офіцер повітряних сил Анатолій Храпчинський, додавши, що російська ППО працювала по наших дронах. І такі атаки вкотре підтверджують слабкість протиповітряної оборони Росії. Країна-агресорка не тільки не здатна вберегти об'єкти, які виробляють звичайну зброю, а навіть стратегічні. Можна пригадати удари по Енгельсу, де не просто зберігали зброю. Це був удар по аеродрому, де є склади із ядерним озброєнням, а попередні роки Україна завдавала ударів по системі раннього попередження по засобах радіолокації. Ми вкотре показуємо, що Росія не здатна втримати ту ядерну зброю, яку вона має, наголосив Анатолій Храпчинський, додавши, що такі удари треба продовжувати. Можемо з вами пригадати, як після перших попадань по Єлабузі російські громадяни забирали звідти своїх дітей, а посилення спроможностей Кремль шукав в Африці. Безумовно, хочеться руйнації складських приміщень всього заводу. Над цим зараз працюють українські інженери. Дуже важливо завдавати точкових ударів по важливих місцях ворога. У Росії є близько 7 основних складів ГРАУ, 4 з яких вже були уражені з допомогою наших спроможностей. Тому все попереду, але головне завдання зараз за нами – створювати якомога більше систем, допомагати силам оборони, наголосив колишній офіцер повітряних сил.
Дуже слушно зауважив військовий Кирило Верес, що стосовно того, що все це є надбання українського народу, який активно донатить та допомагає своїй армії. Відповідно, ми створюємо та впроваджуємо нові сучасні системи, адже більшість компаній, які виробляють зброю, є приватними. Також варто нагадати, що керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко заявив, що 4 або 5 українських дронів змогли пройти через російську ППО та влучили у ціль. Він додав, що Єлабуга була пріоритетною для ЗСУ, бо ворожі дрони щодня атакують українські міста.
Розпочнемо по новинам. Є й погані, є хороші, є різні. Розпочнемо з наслідків нічних обстрілів. Чергове певна кількість російських дронів летіла по території України, постраждали, зокрема, і Дніпропетровщина. Отже, в 7 багатоповерхівках Дніпра вибило щонайменше 150 вікон внаслідок атаки РФ. Про це заявляє мер міста Борис Філатов. На перших поверхах потрощило й вітрини звичайних магазинів. Також було пошкоджено контактну мережу тролейбуса. Її вже полагодили, на щастя, цього разу обійшлося без постраждалих. Далі Павлоград, також Дніпропетровщина, через нічну атаку російських БПЛА. Тут, на жаль, загинув один чоловік та постраждала 14-річна дівчинка. Про це заявляють в обласній військовій адміністрації Дніпропетровщини. Також відомо, що у місті пошкоджені два багатоквартирні будинки, займання сталося в одній з будівель. У Вербківській громаді росіяни поцілили по сільгосппідприємству. Загинуло 500 голів свійської тварини. Окупанти били і по Синельниковщині на та самому обласному центру. Пошкоджені на двох підприємствах, побиті вікна чотирьох багатоповерхівок і декількох магазинів. Ну а далі про успіхи наших борців ППО. Отже, вночі було збито 57 ворожих безпілотників, 67 імітаторів не досягли цілей, були локаційно втрачені. Загалом росіяни атакували цієї ночі 149 ударними безпілотниками та безпілотниками-імітаторами. Райони пусків – це Курськ, Брянськ, Орел і Приморсько-Ахтарськ, територія РФ. Повітряний напад противника відбивали авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Станом на 9 ранку було підтверджено збиття 57 ударних безпілотників типу «Шахед» та інших типів на сході, півночі, півдні та в центрі країни. 67 ворожих безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені без наслідків.
Внаслідок ворожої атаки постраждали Житомирщина, Дніпропетровщина, Одещина, Донеччина, Сумщина та Черкащина. Ну а далі поговоримо про безпекову ситуацію в морях.
Ми з вами прекрасно знаємо те, що під час нещодавньої атаки, яка була включно по місту Києву та Київській області, Російська Федерація запускала і калібри з Чорного моря. І тому варто моніторити ситуацію у морях на території України. Військово-морські сили Збройних сил України повідомили станом на сьогоднішній ранок те, що в Чорному морі перебуває один ворожий корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр» з загальним залпом до 6 ракет. В Азовському морі ворожі кораблі відсутні, ну а в Середземному морі 4 ворожі кораблі, з яких й 2 є носіями крилатих ракет «Калібр» з загальним залпом до 12 ракет.
Гаразд. КНДР, яка активно підтримує Росію. Так от, невідомо, чи воно попливе, чи воно піде в море, але ходять кораблі, а от таке, скоріш за все, плаває. Так от, в КНДР за участі Кім Чен Ина та його дружини представили новий, уявіть собі, 5000-тонний військовий корабель. Ну, зовні виглядає нібито непогано, але чи насправді він такий класний, як розповідає там північно-корейська пропаганда, це ще треба перевірити. Але факт в тому, що вже друге судно вони спускають на воду. Перед цим був, ой, точніше, перше спускають на воду, і було ще закладено якийсь там у них суперпідводний човен. Так от, Північно-корейське державне інформагентство KCNA про це повідомили. На церемонії запуску судна лідер Північної Кореї Кім Чен Ин заявив, що новий військовий корабель побудований для зміцнення військово-морських сил. Просто дуже хочеться дізнатися, якого типу цей корабель, але дивлячись на знімки, розуміємо, що це не авіаносець. Ну, з авіацією Північної Кореї, певно, є певні проблеми. З наземною, ну а про палубну взагалі важко щось говорити. Тому якийсь крейсер, ракетоносій або щось таке. Також Кім Чен Ин підкреслив, що сила для початку агресії прямо пропорційна силі для запобігання агресії. Тобто черговий диктатор починає запобігати якійсь псевдоагресії, готується до нападу якихось невідомих сил, відомих тільки йому одному, і він готовий її відбивати. От. Ніхто на них нападати не збирається, захоплювати мега багату країну Північну Корею також ніхто не збирається, але там свої правила, вони оточені довкола ворогами, і всі їх хочуть знищити, всі їм заздрять. Ну, прямо як Росія, тільки от ще більш, скажімо так, викривлена реальність.
Також, отже, він виклав план посилення бойової потужності ВМС відповідно до справедливості та необхідності володіння пелагічним флотом як передумовою національної безпеки та розвитку військово-морських сил. Як зазначається, корабель був розроблений та побудований на території Північної Кореї за 400 днів. Ну, досить швидко, як для Північної Кореї. Росія не може кораблі так швидко будувати. В принципі, зараз не можуть будувати ніякі нові кораблі. Вони й старі відремонтувати не можуть. Ось той адмірал Кузнєцов вже скільки? 3 роки перебуває на капітальному ремонті, чи 4, і ще десь років 10 там перебуватиме, поки його не розпиляють і не спишуть. Єдиний так званий авіаносець російський. Так от, цей корабель Північної Кореї належить до нового класу кораблів, названого на честь антияпонського революційного борця Чхе Хйона. Північно-корейська пропаганда 8 березня ще оприлюднила фоторепортаж з відвідин Кім Чен Іном судноверфі у Чхонджин. На кадрах помітно новий військовий корабель з розмитим зображенням палуби та корпус субмарини. Це те, про що ми говорили, що закладено було субмарину, ну а от тепер спустили, нібито спустили на воду корабель. Ну, подивимося, там, чи підтверджено буде якесь пересування по морю цього корабля, чи просто вони спустили великий макет з великою помпою, мовляв, це бойовий корабель. Подивимось. Все, друзі, на цьому завершуємо тему Північної Кореї і переходимо до важливої, важливої теми. Це розмова Зеленського і Трампа, що відбулася у Ватикані напередодні церемонії поховання і прощання з Папою Римським. Так от, про що могли розмовляти? До чого могли домовитися? Яке враження, які емоції залишилися від цієї розмови, які можливі будуть наслідки для світу? Далі дізнаємося від Сергія Братчука.
Слава Україні! Просте питання. А чий Крим? А хто останній розмовляв з Трампом? Президент України. Так от його. Це нові жарти, нові меми з'являються після сьогоднішньої зустрічі президента України з президентом Сполучених Штатів. Я, на відміну від інших, не буду вам розповідати, про що говорили ці двоє. Ну, ви точно мене на цих кадрах третім не побачите, як і усіх інших. Про що говорили, ми дізнаємося, можливо, років за 50. А головне, щоб побачили, до чого домовились і про що говорили. А ключовим залишається головне – Крим український, як і Україна українська. А Путін Ну, такий сьогодні вечір. Чесно, перепрошую. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
З приводу того, яка розсадка була у учасників траурної процесії у Ватикані, далі ми з вами детальніше поговоримо, бо шквал, скажімо так, емоцій з'явився в інфопросторі з приводу того, що лідера нашої держави посадили, до прикладу, у перший ряд. Так от, кожен іноземний топ-представник отримав місце згідно з алфавітним порядком французької назви його держави. Винятком стали лише прем'єрка Італії та президент Аргентини. Зокрема, французький алфавіт використовували свого часу, щоб розсадити Буша і Кучму на саміті НАТО після кольчужного скандалу. Зеленський отримав особливе місце на похороні Папи Римського поряд із Трампом та Макроном, як ми з вами бачили насамперед у попередніх світлинах. Ватикан же відступив від протоколу, розмістивши президента України у першому ряду замість третього, як передбачалося правилами. Так от, ще відомо, так те, що у Ватикані лідер нашої держави зустрічався із можливими включно наступниками Папи Франциска. Це Пароліном і Дзупі. Під час розмови з кардиналом Матео Дзупі президент подякував за допомогу Україні в поверненні незаконно депортованих та переміщених Росією українських дітей і звільненні полонених. А з держсекретарем Ватикану кардиналом П'єтро Пароліном особливу увагу приділили шляху до справедливого і тривалого миру та зусиллям України, США, Європи для встановлення повного припинення вогню. Також теплі обійми ми з вами спостерігали із Урсулою фон дер Ляєн. Багато кадрів ширилося відео того, як віталися, як бачилися лідер нашої держави, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, і вони обговорили у Римі кроки, які Україна здійснює на шляху вступу до ЄС. Вона запевнила Зеленського, що Європа завжди стоятиме поруч з Україною в її прагненні до миру. А прем'єрка Італії Мелоні заявила про величезне значення зустрічі Трампа і Зеленського на похороні папи. Бачити Трампа і Зеленського, які говорять про мир на похороні папи миру, має таке величезне значення. Сьогодні історичний день, сказала вона.